Усім привіт! Я зараз в Коростені, розкажу вам дуже, дуже серйозну історію, про яку вам ніхто ніколи не розкаже. Колись був такий Литвин, ви пам'ятаєте його? Ні, та пам'ятаєте, там ходили, там в країні потрібен Литвин, там вся ця діла. Ну і, коротше, один раз він домовився з одним художником, що він йому в Коростені поставить пам'ятник Литвину. Ну і вроді все домовились, вдарили по рукам, але хто знає Литвина, то ж збрехати мені не дасть, що він такий, ну, не дуже там з грошима любить розставатися, і щось він тому скульптору не доплатив. Скульптор образився і каже: "Раз таке діло, ладно, я пам'ятник зроблю, но побачиш ти його тільки на відкритті. Все". Ну, Литвин думає: "Ну, зекономлю трохи, на відкритті, так на відкритті". Приїхав сюди Литвин в Коростень, тут, значить, пам'ятник мали відкрити, все тут в парку, оце в мене тут скеля тут неподалік. Значить, накрите все красиво, думаю, в рост Литвина щось таке прямо красиве. І тільки раз, скидають ту всю попону, а там пам'ятник Деруну. От. Литвин, звісно, обідився, ну, виду не подав, хлопав там, щось фотографувався і поїхав. От. Так от замість пам'ятника Литвину став пам'ятник Деруну. Воно, звісно, похоже. Ну і взрост, я ж кажу, примірно як для Литвина, але, звісно, трохи не то. Но цю історію вам ніхто не розкаже. Я б теж не розказував, але я сьогодні поїду і сподіваюся, що мене не впіймають. А ви, звісно, так акуратно, нікому не розказуйте, тому що мало ли у Литвина там родичі якісь є чи ще щось. Дерун то вам, звісно, нічого поганого не зробить. В общем, якщо ви будете біля пам'ятника Деруна, пом'яніть і Литвина.